В Україні діяли графіки погодинних відключень. За даними Міненерго, напередодні світло вимикали з третьої години дня до десятої години вечора. До слова, це не стосувалося підприємств критичної інфраструктури. Також через погодні умови впродовж минулої доби без електроенергії залишилися понад вісімдесят тисяч абонентів, зокрема на Київщині, Житомирщині, Чернігівщині та Сумщині.
Руслан Слободян, голова Держенергонагляду, долучається до нашого ефіру. Пане Руслане, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Отже, пане Руслане, яка зараз ситуація в енергосистемі? Чи ліквідували вже наслідки негоди, чи заживили споживачів?
Наразі тривають аварійно-відновлювальні роботи. Дійсно, напередодні негода призвела до певних знеструмлень у кількох областях України. Станом на ранок сьогодні залишаються знеструмленими, знеструмленими сто шістдесят сім населених пунктів. Найбільше це у Київській, Чернігівській та Сумській областях. Ну, за прогнозами, сьогодні протягом дня всіх цих споживачів у знеструмлених населених пунктах буде заживлено.
На сьогодні також будуть застосовані графіки відключень. Ми бачили ці повідомлення, якщо не помиляюся, з двадцятої до двадцять другої години. Це стосується абсолютно всіх областей України. Скажіть, будь ласка, чи є якісь перестороги з приводу розширення цього вікна?
Ну, насправді можна очікувати, що в, приблизно в такому режимі ми будемо проходити орієнтовно наступні десять днів. Наразі вдалося досягнути більш такого справедливого розподілу електроенергії між областями України. Уже протягом останніх днів не спостерігається таких перекосів, які були протягом попередніх тижнів. Тому, відповідно, кожна область має тепер свої схожі параметри графіків погодинних відключень, і вже не сильно відрізняється така ситуація міста Києва від інших областей.
Пане Руслане, а як наразі йде процес відновлення уражених об'єктів і взагалом, що ми можемо відремонтувати, а скільки всього доведеться будувати заново?
Так, відновлювані роботи зараз проводяться в цілодобовому режимі. Всі розуміємо, що до осінньо-зимового періоду потрібно відновити якомога більшу кількість генеруючих потужностей. Певні обсяги обов'язково будуть відновлені, я не буду зараз називати цифри. На жаль, повністю уникнути, уникнути знеструмлень протягом зими не вдасться, але сподіваємось, що це буде такий режим, який, ну, чимось схожий на те, коли ми проходили осінньо-зимовий період двадцять другого — двадцять третіх років.
Якщо все буде добре, то можливо і легший, але тут надзвичайно велике значення має захищеність наших об'єктів критичної інфраструктури засобами протиповітряної оборони, тому що відновити ці об'єкти – це дуже важлива частина справи, але зберегти відновлене – це, мабуть, найважливіша частина. І тут ми сподіваємось на підтримку міжнародної спільноти. Нам дійсно протягом останніх місяців йде великий потік міжнародної допомоги, як у вигляді обладнання, так і засобами, у тому числі протиповітряної оборони.
Пане Руслане, а підвищення тарифів на електроенергію, яке відбулося першого червня, як це нас рятує і як допомагає відновлювати нашу енергетику?
Це теж такий досить потужний фінансовий ресурс, на який ми очікуємо. Наразі ще поки що ці гроші не почали надходити, тому що споживачі отримають нові платіжки тільки десь починаючи з липня місяця, і тоді почнуть надходити додаткові кошти. Наразі використовуються ресурси із міжнародної фінансової допомоги, а також ті кошти, які уряд виділив напряму.
Ще одне запитання, пане Руслане. Ви знаєте, що кілька днів тому завершилася конференція з відновлення України у Берліні. Були зроблені потужні заяви нашими е, лідерами країн-партнерів. І, зокрема, от що стосується енергетики, що ми, власне, привезли з Берліну?
Ну, напевне, саме головне, ми відчули таку дуже потужну політичну підтримку від світової спільноти і готовність надавати всебічну допомогу. Є повне розуміння, що ця допомога потрібна прямо зараз, якнайшвидше, для того, щоб встигнути підготуватися до осінньо-зимового періоду. І з того, що вже було озвучено, це як і наповнення фонду енергетичної підтримки. Одна, от, наприклад, тільки Німеччина у нього найближчим часом виділить п'ятдесят мільйонів євро. А взагалі країни Великої Сімки оголосили, що надають Україні допомогу у сумі понад один мільярд доларів. І це сама різна допомога, яка буде надходити як у вигляді безпосереднього обладнання, а також і фінансових, фінансових ресурсів, як безповоротна допомога або у вигляді кредитних ресурсів. Ну, загалом є всебічна підтримка міжнародної спільноти.
Пане Руслане, дякуємо вам. Руслан Слободян, голова Держенергонагляду, був з нами на прямому зв'язку.